Мені, будь ласка, а що це слово означає?
Г.
Що, що воно написано?
Г. Г.
Що ти зібрав в цьому завданні?
Г.
Га- га- Гадр?
Г.
А, а можна тебе запитати, а що таке гадр?
Г.
А, Ну, навіть якщо гдар, то що, що це таке?
Га. Ра.
М, Які города?
Гада. Га. Город.
Ну, місто буде українською мовою, а тут в тебе Г, Р, Д і А. То що ж таке гадр? Я вибачаю, що це значить?
Знаю.
Таке я не знаю.
С. Рассказ.
А, а може треба Г, Р? Яке слово вийде?
Гад.
Так град?
Д.